Дві перемоги за два дні. Ужгородські «Карпати» у рідних стінах оновленого спорткомплексу «Юність» у третьому турі жіночої суперліги з гандболу здолали гостей з Хмельницького – команду «Проскурів».
Любій команді, яка грає в себе вдома, завжди допомагають рідні стіни і вболівальники. Йде наігрування. Зрозуміло, що ми трішки вище в рейтингу, ніж Хмельницький, але недооцінювати не можна, тому треба відпрацьовувати всі комбінації, з якими можна далі продовжувати чемпіонат України, досягати успіхів.
Підопічні Бориса Петровського на початку стартового матчу грали із Проскуровом м'яч у м'яч, хоч і відзначилися першими, але зрештою зуміли переламати хід гри, захопити ініціативу та піти на перерву, ведучи в рахунку п'ять м'ячів. У другому таймі ужгородки лише нарощували темп, і фінальна сирена зафіксувала перемогу господарок із рахунком тридцять вісім двадцять три.
Ми багато моментів создали, не забили. Коли не забиваєш, з'являється невпевненість. І все. І тут в другому таймі вийшли, там, хоча розібрали їхній захист Карпат. Там все нормально вийшло в першому таймі, в другому таймі просто почалась особиста ініціатива, півтайма відіграла молодь, дав молоді пограти, тому що вони сидять, і їм треба грати.
Хмельницький важка команда в тому плані, що вони завжди грають в своєму стилі. Тягучий такий, команда заснула і вони забили гол. Але ми спочатку пробували інші варіанти, даємо всім дівчатам шанс. Була велика пауза і ми не грали ніяких ігор, тому зараз пробуємо наладити комунікацію і, і вернутися в ігровий тонус.
Другий матч проти хмельницького Проскурова ужгородські «Карпати» розпочали впевнено і з перших хвилин контролювали гру. Швидко відірвалися в рахунку і завершили перший тайм із переконливою перевагою у дванадцять м'ячів. У другій половині ужгородки продовжили домінувати. Упевнено грали в атаці, закривали захист, добре відпрацювали воротарки. Зрештою, фінальна сирена зафіксувала впевнену перемогу «Карпат» тридцять чотири шістнадцять.
Взагалі, напевне, сказується те, що Карпати більш досвідчена команда в Суперлізі, дівчата більш зіграні між собою. У нас багато молодих гравчинь, і тому ми награємо свої комбінації. Я думаю, що ще все попереду. По грі, хочу сказати, багато зробили втрат, і це так сказалося на результаті. І багато незабитих моментів.
Були проблеми в захисті, в нас ще трохи в центрі хромає комунікація, але ми над тим працюємо зараз. І ми мали змогу відпрацювати захист свій, дальні кидки, тому що на наступний тур очікую поєдинок з Галичанкою, а це наші самі такі принципові ігри, і це дало нам змогу підготуватися.
За підсумками третього туру наші дівчата здобувають максимальні шість залікових пунктів і впевнено утримують другу сходинку турнірної таблиці. Далі ще більше боротьби. Матчі із львівською «Галичанкою» попередньо заплановані на сьоме-восьме листопада.